Ей! Я тут! Допоможіть! На поміч! Хто-небудь! Щось тут.
Херня яка-то.
Це кіт, нахуй.
Щось тут не те. Щось тут не те.
Блять. Ай.
Трупами не можна.
Мужик, ти невчасно.
Сталкер? Як ви тут? Я думав, я не встиг піти з лабораторії, коли оголосили егіду. Ви уявляєте, що тут було? Мені довелося самого себе зачинити в клітці, щоб ці мутанти мене не зжерли. Ви ж розберетесь з ними. Ось, тримайте, це ключ-карта від складу. Може, там щось корисне знайдете.
О.
Ой, так, відволікся. Вибачте.
Увага! Почалася підготовка до запуску програми «Страж». Її основне завдання – адаптувати учасника до будь-яких небезпек, з якими він може зіткнутися у зоні. На вас чекає серія випробувань, змодельованих на основі реального бойового досвіду.
Да, у вас тут хуй помреш, стільки аптечок.
Увага! Програму «Страж» запущено.
Чи ви щось підготували для мене?
Ваше завдання – знайти вихід, незважаючи на будь-який вплив аномальної зони.
Ну я поняв, тут треба поцарапатися, кажуть. Алілуя, я не так якось пройшов. Але пройшов. Поле чудес. Я хочу оцю. Оп-оп-оп. Ніхера, да? Хорошо. А цю? А? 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 А цю? У вас ні одна кнопка не працює. У мене що? О, ні. Брешу, одна працює. Це по черзі вас треба. Ні. Поняв. Значить, ти перша. Ти друга будеш? <gasps> Мене хтось бачить, на мене хтось дивиться. Так, ти друга, я поняв. Хто на мене дивиться?
Ти третій. Скажи, що ти третій. Хорошо. Хорошо. Блять. Я так і знав, блять. А? Ой-ой-ой, сам себе закрутив. На коляску наступив. От невдача. Так. Хто там наступний? Піддослідний? Блядь, я, наверное. Откройте. Вы что, гоните? Ще не все десь, ёпа. І ти закручуйся тоже, блядь. Аллаху Акбар.
Програму завершено. Дякуємо за участь.
Еколог. О, я полетів. Де я нахуй? Кузня прогресу. Що це таке? Снорки, я надеюсь. Ну, со снорками в мене, в принципі, проблем ніколи не було.
Навіть сюди дістався. Мабуть, не варто дивуватися, враховуючи те, що ти зробив, щоб принести мій сканер назад до НДІЧАЗ. Сказав би, що радий, що ти пережив першу ніч у зоні. Але ти мені не повіриш.
Виродок. Я був впевнений, що ти помер, а ти просто втік.
А що я мав робити? З боєм до тебе пробиватися? Усе складніше, ніж здається. Заходь, я відчиню двері. Не бійся, я тебе тут не покину.
Їбать.
Відчуваю, що винен за ту ніч. До того ж ти, схоже, й правда приніс Альфу. А це мій тріумф, Скіфе, не Даліна. Бо єдине, що зробив цей сопливий геній, провалив другий карибський експеримент. Саме після цього аномалії і артефакти стали з'являтися за межами зони. А що? Далін не розповів тобі про зовнішні події? І Коршунов не став пояснювати, хто винний у тому, що ти всією зоною як собака бігаєш. І так, Скіфе, я завжди це знав. І вони теж завжди знали. Кожен вишкарбок тільки за себе. Я хоча б намагався допомогти. Попередив тебе про напад, пам'ятаєш? Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував пузир, він поверне тебе в час. Можеш особисто сказати Даліну, що думаєш про ціну такого прогресу.
Ви що, йобнулись? Що це таке?
Аномалія в криптобіології зникла. Ви дійсно розібралися.
Угу.
Якби ж усі, з ким доводиться працювати, так само виконували обіцянки.
Я думав, мені зараз пізда.
Приходьте до мене. У мене є для вас сюрприз. Ви, як сталкер, маєте оцінити.
Та де ти, чорт?